двадцять третє липня. Неділя. Ми повинні жити кожним Божим Словом. Це є Син мій улюблений, якого я вподобав. Матвія три сімнадцять. Коли Христос схилився на березі Йордану після хрещення, його осяяло яскраве світло, яке зійшло у вигляді золотистого голуба і оточило його. Водночас із неба почувся голос: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Ми читаємо ці слова, однак своїм розумом не осягаємо до кінця їхнього змісту. Напевно, ми не завжди розуміємо, якою цінністю вони є для нас. Вони повідомляють, що ви прийняті в улюбленому. Своєю людською рукою Христос обіймає грішний людський рід, тим часом як своєю божественною рукою Він тримається за престол Усемогутнього, об'єднуючи землю з небом, смертних людей із безмежним Богом. Отже, наша земля, колись роз'єднана з небом, знову поєднується з ним. Завдяки Ісусові Христу відкривається зв'язок із небом, і людський рід, що впав, знову знаходить прихильність у Бога. Ісус пішов у пустелю спокушення, щоб витримати в стократ тяжче випробування, ніж те, якого зазнали Адам і Єва в Еденському саду. Якби Адам і Єва жили кожним словом, що виходило з Божих уст, вони не впали б і не втратили би право на дерево життя. Усі, хто нині живе кожним словом, яке виходить з Божих уст, невдовзі будуть повернені на батьківщину, в Еден. Зневірені можуть мати надію, щастя і внутрішній мир. Ми не маємо права дозволити собі витрачати даровані нам Богом здібності на буденні справи цього світу. Нам потрібна віра, за допомогою якої зможемо вхопитися за обітницю, дану нам у Євангелії. Я бачу в Ісусові неперевершену красу і досконалість. Я ніколи не розповідаю про випробування, яких не можу перенести, або про неможливу для мене самопожертву. Я бачу того, хто помер за мене, і не хочу, щоб його смерть за мене була даремна. Я бажаю встановити правильні взаємини з Богом, щоб перебувати під благотворним небесним впливом. Мене не цікавить, що скаже про мене світ, але я постійно думаю про те, як догодити Господеві і виконати свою місію в цьому світі. Якщо ми хочемо нарешті виявитися переможцями, нам доведеться брати участь у битвах. Ми обов'язково відкриємо для себе, що тіло чинить опір духові, а дух опирається тілу. Від нас залежить, хто переможе. Тож давайте не будемо думати про те, що скаже про нас світ, але будемо постійно думати про те, як догодити Господу і виконати свою місію в цьому світі.